Після ендопротезування колінного чи кульшового суглобу треба дотримуватись певних правил для того, щоб уникнути ускладнень. Після заміни кульшового суглобу уникайте нахилів вперед, особливо сидячи. Це означає, що не можна намагатися зав'язати шнурки або підняти предмети з підлоги без додаткових пристроїв. При сидінні важливо, щоб кут між стегном та тулубом був більше 90 градусів. Тобто не можна сідати на м'які дивани або низькі стільці. Низьке сидіння змушує згинати стегно більше, ніж дозволено, що підвищує ризик зміщення ендопротезу. Після операції на кульшовому суглобі уникайте будь-яких рухів, які можуть призвести до скручування ноги у суглобі. Наприклад, небезпечними є різкі повороти або зміни положення, особливо коли ви стоїте. Якщо потрібно щось повернути або взяти збоку, обов'язково спочатку поверніть все тіло. Перехрещування ніг – це одна із найголовніших заборон після ендопротезування кульшового суглобу. Перехрещування ніг як сидячи, так і лежачи може призвести до зсуву ендопротезу. Для цього під час відпочинку на ліжку потрібно використовувати спеціальні валики або подушки між ногами, щоб запобігти мимовільному перехрещуванню. Присідання і глибокі нахили. Після ендопротезування колінного суглобу присідання, особливо глибокі, суворо заборонено. Присідання створює надмірне навантаження на оперований суглоб, що може спричинити пошкодження або прискорити зношування ендопротезу. Також слід уникати нахилів уперед, коли коліна залишаються зігнутими. Піднімання важких предметів. Навіть якщо здається, що ви почуваєтеся добре, протягом перших місяців після операції заборонено підіймати важкі предмети. Надмірне навантаження на суглоб може привести до ускладнень і порушити процес загоєння. Рекомендується уникати підйом важких предметів, вага яких перевищує 3-5 кг. Різкі рухи та стрибки. Будь-які стрибки або різкі рухи – це серйозна загроза для нового суглобу. Після ендопротезування слід уникати активних видів спорту, таких як біг, стрибки, футбол або баскетбол. Усі рухи мають бути плавними і контрольованими. Ще один момент, який важливо запам'ятати. Не можна здійснювати крутильні рухи стопою на п'яті чи пальцях. Це може спричинити скручування ноги в колінному або кульшовому суглобах, що може бути небезпечним. Зайняття певних положень під час сну. Після операції на кульшовому суглобі рекомендується уникати положення на боці, особливо на оперованій стороні.
Якщо спите на боці, то важливо використовувати подушку між ногами. Тривале стояння без руху може призвести до застою крові та підвищення навантаження на новий суглоб. Якщо вам потрібно стояти протягом тривалого часу, намагайтеся змінювати положення ніг, переносити вагу з однієї сторони на іншу і робити невеликі кроки на місці. Після операції важливо носити взуття на плоскій підошві або з невеликим підбором. Взуття на високих підборах або взуття без належної підтримки може призвести до нестійкості під час ходьби та підвищеного ризику падіння, що є дуже небезпечним для нового суглобу. Ці рекомендації допоможуть уникнути серйозних ускладнень і забезпечать успішну реабілітацію. Пам'ятайте, перші місяці після операції – це ключовий період до того, щоб навчитися правильно рухатися та дотримуватися усіх рекомендацій вашого лікаря.